Навірно, до шостого класу мене в школу збуджувала мама. Я вставав, ішов їсти і починав обматюкувати школу. Скоріше всього, із-за того, що не виспався. Щоб вона згоріла. Як вона мене вже задовбала. Я думаю, що ти узнаєш себе. Перед началом свого гайда очень важно зрозуміти, що всі советы, які я тобі буду давати, вони будуть дійсні тільки тоді, коли приміниш їх. Тобто, якщо це буде чисто теоретично, то ніякої допомоги тобі з цього гайда не вийде. Але якщо ти приміниш їх, застосуєш в реальному житті, зміниш своє життя і послухаєш, що я тобі сказав, я гарантую, що твій сон покращиться. Договарюємося. З мене інфа, а з тебе действия. Представ, ти живеш несколько віков до нашої ери. У тебе є прекрасна сім'я, дом і затишок. Точніше, пещера. Вийшло сонце. Ви берете свої коп'я і виходите ловить мамонтів. Через п'ять годин жахливого добування ви приносите свою здобич. Дома ви розпалюєте костер, жарите його. Потом, як ви пожарили цей костер, йдете собі обратно в пещеру і лягаєте там спать. Отлично. Сонце зайшло, і воно продемонструвало тобі, що зараз темно, і треба лягати спатки. А тепер уяви, сонце не заходить. Уже ніч, але сонце не заходить. Це так, це так же, як ми живемо з тобою зараз. У нас завжди є під рукою світ, і ми можемо його вимкнути, і твої очі, точніше рецептори в твоїх очах, не зрозуміють. Так, блін, вроде бы ж десять часов ночі, почему в нас іще горить сонце? Очі думають і не розуміють, блін, що це за фігня? А вони посилають сигнал в мозг. А мозг каже: ніфіга собі, так у нас іще день, зачем тоді спать? Зачем тоді спать, мозг каже. І ти не можеш заснути, тому що в тебе не вирабатується мелатонін. Ти знаєш, цей гормон починає вироблятися тільки тоді, коли повна-повна темрява, і твої очі не бачать нічого. Який тут намек? Використовуй настольні лампи. Ти включаєш настольну лампу, береш її козирьок і загинаєш, загинаєш до полу. Таким чином, вона освітлює набагато менше, ніж оця верхня лампа, но ти получаєш хоч якесь освітлення і не довбеш сітчатку глаза. Твій глаз розуміє, що зараз сумерки, тобто вже скоро ніч і треба лягати спати. Потихеньку в тебе в правильне время вирабатуються правильні гормони, і в тебе натуральний сон приходить до тебе сам. Ти будеш сонним. Но ти ж як лягаєш в кровать, укриваєшся, готуєшся до сна, В тебе ж є телефон в руках. І ти гортаєш, ти скролиш, ти дивишся соціальні сеті. Я ж знаю. Є ще один лайфхак, як можна і це прибрати. А, надо включити Night Shift. Це такий темний мод, а, в якому твоє устройство а, ізлучає не синій, а жовтий світ. Тому що синій цвіт – це так же саме, як сонце. Воно попадає в твої очі, роздражає сітчаточку і сигналізує твоєму мозку, що зараз день, а не ніч. Дуже важливо це зрозуміти. Я посилання всі оставлю в описі, ти можеш передивитися гайд, як це вімкнути. І я думаю, що на монтажі я теж приклею якусь вставочку, щоб ти е, побачив, як це робиться в реальному житті. Зимою в мене в хаті приблизно двадцять три двадцять шість градусів, і заснути при такій температурі доволі складно. Низька температура для приємного сна крайне важна. Поэтому, як кажуть якісь експерти, перед тим, як ти лягаєш спати, очень важно відкривати вікно. Да, но я зайду іще дальше, щоб ти не мучився. Ти просто береш і відкриваєш вікно навстіж. От прям максимальна амплітуда, щоб туди заходив воздух якомога швидше. Тому ти можеш за три минути до сна просто відкрити своє вікно отак повністю, і ти получиш изумительнейший ефект. Я ж лично, коли реально велика температура в хаті, відкриваю на п'ять хвилин, так, на сім хвилин і стою. Стою біля вікна ночью. Там світять фонарі на моїй вулиці, везде темно, моя комната повністю в темряві, і я стою біля вікна. Чому я так роблю? А, щоб оцей бриз холодної температури побризкав на мене. І я уверен, що хоча б раз в житті ти спав в такому ідеальному середовищі, де ізумительний матрас, шикардосна подушка і отак прям ідеальна температура в комнаті. Не холодно, но й не жарко. Ти вкутався по шию одеялом і розслабився. В такому положении ти можеш заснути буквально за три минутки. Поэтому, если в тебе низька температура, тобто п'ятнадцять двадцять один градус в комнаті, я гадаю, що для сна це буде повністю оптимально. Давайте подытожим. У нас темрява, у нас температура. Дальше у нас піде тиша. А тебе колись кусав комар? От ти закриваєш свої очі, відкладаєш телефон подальше і приходить. Так біса, скажи, так ну просто убить його хочеться сразу. Ти вирубаєш світ, шукаєш цього довбаного комаря по всій комнаті і проходить минут тридцять, поки ти його не укокошиш. Не дає тобі спати ця зараза. Так же само з іншими чинниками, і цю, цей розділ, це, цей чаптер я назву «Тиша та спокій». Тобто, щоб ти краще всього засинав, окрім темноти, а, температури, Тобі треба тиша. Тобто спокойствие в твоїй комнаті. От ти представ, що ти хочеш заснути, а біля тебе тут два чоловіка балакає по телефону. Ну як таке вообще возможно? Ти не зможеш розслабитися, ти будеш чути кожне слово іншого чоловіка, ти будеш слухати його ответы, його вопросы, но ти не зможеш побути сам собою. Я замітив, що відключаєшся найбільше, коли повністю розслабляєшся, даєш свободу своїм мислям. І вони вільно влітають в голову, ти починаєш про щось фантазувати, ніхто тебе не відвлікає, і центральна нервова система, коли ти фантазуєш і вітаєш в облаках, розслабляється. І тоді ти впадаєш в отключку. Якщо грає музика, якщо грає радіо, то ти не можеш бути сам на сам. Тобі страшно бути самим собою, тому що ти не розумієш, що тобі за мислі в голову полізуть. І це реально величезна проблема, брат. От просто подумай, можливо, я бачив чоловіка, який засинає під радіо, під музику, і, брат, це, це страшно. Тому що ти не любиш сам себе, ти не можеш побути зі своїми мислями даже півминути, даже ночью. Організуй собі тишу в кімнаті. Закрий всі двері, скажи родителям, щоб вони сильно не балакали. І дай своєму мозку відпочити. Вимкни все, що іздає звуки. Перевір, чи нема в твоїй комнаті комарів. Сім'єю їдемо в ліс. Приїхали, розгружаємося, беремо відра, беремо ножи, починаємо гуляти по ньому, збирати грибочки, пам'ятай, як ми гарно балакали. І кожен з нас, кожен член нашої сім'ї попроходив по десять кілометрів. От ми сідаємо в машину і їдемо обратно. Спати хочеться. От я надихався свіжим повітрям в лісі, сідаю в машину і капець як вирубає. Я просто вирубився на задньому сидінні. І не знаю, почему так работає, но ця фізична усталость, вона максимально, максимально сильно допомагає заснути. Тому якщо ти пахаєш щодня, якщо ти б'єшся, якщо ти займаєшся якимись видами спорту, якщо ти тренуєшся, або ж ходиш по гриби, ходиш на рибалку, розвлікаєшся ще якось по-другому, то ця діяльність, люба діяльність фізична, яка тебе ізматує, допомагає в результаті заснути. Фізично істощений чоловік намного швидше засинає. Тому можна підсумувати, що на засинання впливає чотири чинника. Це твоя усталость або неусталость, низька температура в твоїй кімнаті, тиша та спокій, а та також темрява. Давай повторюсь, темрява, щоб було темно в твоїй комнаті, очень важно, низька температура від п'ятнадцяти до двадцяти одного градуса, Спокойствие, тиша, щоб ніхто біля тебе не балакав, все було спокійно і твої вухи нічого не чули. І четверте – це усталость. Якщо ти фізично истощенный, ти засипаєш намного быстрее. Розділ два. Прокидання. Давні люди вставали, коли їм світило в морду сонце. Зірка встала, посвітила в морду, ти проснувся, відкрив свої очі і побіг охотиться. Агов, моя сім'я! Тут у нас совсем не так. Ми відкриваємо свої очі, беремо телефон, заходимо в соцмережі, дивимося, хто кому що написав, перевіряємо нашу почту. Ну, все по-другому. І я рекомендую замість телефона взяти в свої руки шльопки і вибігти на вулицю. Як і говорив раніше, сонячне світло впливає на твої очі. Воно показує, що зараз день. Ультрафіолет до тебе летить, а воно затрагує рецептор твого ока. Рецептор каже: мозг, зараз вийшло сонце, значить день. Угу. Мозг каже: добре, тоді, щоб мій організм випустив правильні гормони, аби оцей чудик гарно функціонував. І ти бодрствуєш, коли сідає сонце, ровно же наоборот. Поэтому, як тільки ти просипаєшся, не треба брати телефон. Дуже важливо, дуже важливо вийти на вулицю і побути там хоча б хвилини дві. Я це роблю, тому що хочу сходити по-маленькому. Я живу в селі, в нас немає туалета дома. І я кожен день буваю на вулиці. Но скільки я б не балакав зі своїми городськими друзями, всі вони кажуть, що ой, я ще сьогодні на вулиці не був, я не знаю, що там за погода. Сижу собі думаю, блін, як це ти ще на вулиці не був? То есть ти проснувся, ще даже з хати не вийшов. Дико доволі, але це правда. Як тільки ти встаєш, неважно, сонце є на вулиці, немає, все равно ти встаєш, виходиш на вулицю і твоє око бачить світло. Світло сонця набагато різниця від твого искусственного цвета. Поэтому нельзя вийти на балкон з закритими окнами і побачити лучі сонця. Їх нужно именно, именно відкрити окно, именно подивитися на нього, подивитися, що там происходит вокруг, і тоді твої глаза зможуть зрозуміти, що зараз день. Оця штука е, від Ендрю Хюбермана, він мене обучив цьому, і це реально працює. Е, дуже багато блогерів перепробували це на собі. І я гарантую, що якщо ти хочеш реально моментально вставати, очень важно, очень важно сначала йти на сонце, буквально хвилини дві, а потім уже заходити і робити свої лічні справи. Поэтому, если ты в квартире, открываешь окно, смотришь. Если ты в доме, просто береш, вибиваєш дверь своїми ногами, виходиш на вулицю і любуєшся пейзажем. Движение – жизнь. Но движение ще допомагає прокинутись. Як ти спиш, в тебе пульс приблизно сорок-п'ятдесят ударів в хвилину. От ти встаєш, так, в тебе такий нормальний пульс. І якщо ти відразу почнеш займатися легкими видами спорту, пройтися, повіджиматися, можливо, поприсідати або зробити прес, то автоматично по твоєму серцевому кровообігу буде проходити більше крові. Поэтому серце буде колотити більше. Твій пульс піднімається до вісімдесяти, до ста, до ста двадцяти, і організм розуміє, ніфіга себе ми з тобою спим, нужно ж просипатися, он щось робить. І потихеньку починається активація організму, активація біологічних процесів. І, звісно, ти швидше прокидаєшся, тому що організм розуміє, так, ти ділаєш щось, ти двигаєшся, ти туди-то йдеш, починається екшен. І якщо ти двигаєшся, тобі треба енергія. Так а чого ж ми будемо спати? Дайте йому енергію. Движення – це таке ж саме, як і виход перед сонцем. Ти можеш імплементувати це сразу. Береш, виходиш на сонце, дивишся і займаєшся зарядочкою. Порозминався дві-три хвилинки, і я гарантую, що ти почав свій ранок краще, ніж дев'яносто п'ять відсотків інших людей. Третій спосіб, як лучше прокидатися, це облиття водою. Ти береш кувшин, ставиш собі його біля голови і обливаєшся. Тобі максимально холодно, це холодна вода, це зранку, ти не замотивований на це, це жорстко, це погано, це, ну, некрасиво це все. Но зато в тебе зразу прилив енергії, просто моментальний, ти це можеш почувствовать в перші же секундочки. Метод дійсно робочий. Особисто я до такого не дійшов, я вимиваюсь тільки холодною водою, а холодний душ я приймаю не днем, не вранці, а з вечора. Не знаю чому, просто мені так удобніше. Я ж не хочу митися два рази. Твій організм – це ламба. І їда, яку ти їсиш, особливо зранку, це бензин для неї. І, естественно, ти ж не будеш заправляти свою ламбу якимось поганим бензином, дев'яносто другим або взагалі дев'яностим. Ти поїдеш на нормальну заправку, заплатиш великі кошти, зато, зато твоя машина буде функціонувати правильно. Так же само. Чай з бутербродиком – це все хорошо, я не спорю. Но якщо ти там кушаєш шашлик з самого ранку, по-бешеному, бургери, а, можливо, якісь булочки ходиш, купляєш в Кулиничах, п'єш вместе з кофеєм, то задумайся, ти годуєш себе полуфабрикатами. І понятне діло, що їда – це енергія. Якщо в тебе погана енергія, некачественна енергія, то в тебе буде самопочуття некачественне. Естественно, если есть качественная энергия, то и себя чувствовать ты теж будеш хорошо. Все вышеперечисленное бесполезно, якщо ти не имеешь режима сна.
Давай спрощу. Це коли ти лягаєш в определенное время і прокидаєшся в определенное время і робиш це на постоянній основі. Приведу приклад. От в мене режим сну. Це десять годин вечора, шість годин ранку. Тобто в десять годин вечора це дедлайн, до якого я повинен оказатися в ліжку з наміром поспати. А шість годин ранку це той час, в який я повинен прокинутись. А ти мене спросиш, а що, наприклад, якщо в тебе там щось затягнулось, і ти ліг в одинадцять, в дванадцять, в час, наприклад, якщо там Новий год, то я тобі відповідь, що да, я не досплю. І таке случається. Но я обязательно встану в шесть часов, щоб повністю не збити свій графік. Тобто, якщо я ляжу в дванадцять годин, я посплю шість часов і встану в шість утра. Я збиваю одну графу свого режима, але друга остається сохранной. Так же само, якщо я проспав, ну не получилось у мене в шість встать, я проснувся в вісім, мені все рівно треба лягти спати до двадцять до двадцяти двох ноль ноль, до десяти часов, як я собі й поставив. Таке треба робити і з тобою, тому для тебе, братан, я тобі скажу, не нужно це ставити, що ти будеш вставати в три часа ночі, в чотири, в п'ять. Это очень сложно, і ти не зможеш цього притримуватися. Це так само, як ти перший раз, перший раз заходиш в спортивну залу і береш найтяжеліший гриф, собираючись його потягнути. Не вдасться, не вдасться тобі це зробити. Потому що ти тільки новичок. Якщо ти новичок, ти обираєш для себе адекватні цілі, щоб ти їх міг виконувати. Дивись на себе об'єктивно і став собі режим сна, який ти можеш притримувати годами. От особисто в мене, що в шість часи, що в шість годин ранку вставати, це максимально жорстко. Мені реально це навіть не сильно то й нравиться, але все одно я вже привик, я вже в цю колію війшов. Для тебе рекомендую сім часов, вісім часов, буде отак. Хорошо, у нас є якісь вещи, які заборонено делать перед сном. Ну, парочку таких я найду. Це займатися спортом. Особисто в мене була така цікавенька історія, коли я дома займаюся спортом приблизно в одинадцять вечора. От я зараз займаюсь, роблю жим льожа, а, зробив підход, це був останній підход, і йду купатися, йду митися. Покупався, ліг в кровать і збираюся засинати. Я лежу як дурак тридцять минут. Почему ти мене спросиш? Та потому що я тільки що позанімався спортом, і мій організм ні черта не поняв. Сейчас чи день, чи ніч, що ти делаешь? Ти спать собираєшся, чи ти там займаєшся спортом, ти ще щось работаєш.
Перед сном ти должен максимально убрати якусь фізичну активність, ну максимум ходити, може бігати, але ну, не займатися фізичними нагрузками м- в цілому. Краще всього ці всі години проводити за читанням, за розмовами з рідними, грати в якісь настольні ігри, навіть за комп'ютером можна грати. Но не нужно тренуватися за два-три часа до того, як ти будеш спати. Будеш лежати в кроваті як дурак. Забороняю збиватися з режима сна. Це невероятно сильна і важна штука. І якщо ти її поставив собі, будь ласка, притримуйся. Якщо не можеш, змінюй. Змінюй, поки не підійде. Постарайся вставати в дев'ять, в десять годин. Або засинати в двадцять три нуль нуль, двадцять чотири, можливо, навіть в час ночі, якщо ти засинав до цього в три часа. І потихеньку потім знижуєш собі, підвищуєш собі норму. Тобто ти потихеньку починаєш раніше лягати, раніше вставати. Якщо ти вставав, допустим, в дев'ять часов, то через місяць цієї рутини ти можеш піти на повишення і постаратися просипатися в вісім часов. Потім в сім, потім в шість. І, звісно, допоки ти не знайдеш свою золоту рутину, якою ти будеш задоволений. Давай підведемо підсумки. І так, що ти зрозумів за сьогоднішній гайд? Що режим сну – це фундамент, це базис всього твого здоров'я. Без нього, ну, можеш не дивитися це відео. Ну, якщо, якщо ти не винесеш, що режим сну – це саме головне, ну, можеш виключати відео, все, і йти гулять. А також із режиму сна витікає спокій та тиша. Буде спокій, буде тиша в твоїй кімнаті, зможеш легко заснути. Не буде спокою і не буде тиші, не заснеш. І темрява теж не забувай, що в кімнаті повинно бути темно. Залітай в телеграмчик, там буде пояснення всіх цих концептів, тим паче ти можеш зі мною поговорити один на один, а, і ще знайти для себе групу людей, групу однодумців, з якими комфортно.